Коли ти дружина діючого військового, плюс ти вагітна, плюс ці всі події, це дуже швидка окупація. Коли ще двадцять четвертого лютого, в принципі, ти не зрозумів, що відбувається, а двадцять п'ятого вже колони танків російських йшли поза село на Енергодар, на Запорізьку АЕС. Люди, ну, на початку взагалі не підозрюють, що я з Мелітополя, а потім, коли дізнаються, що дівчина з Мелітополя приїжджає в Франківськ і тут відкриває школу української, ну, це викликає певний такий, <laughs> певний інтерес. Перші дні вони були дуже напружені, дуже незрозумілі. Е, я розуміла, що чоловік один з перших буде на фронті, тому що це, ну, кадрові військові. Потім, звісно, ставало ще страшніше, тому що, е, хоч це і тиха окупація, в нас не було вибухів якихось, не було там бойових дій, але все одно е, ти розумієш, що от росіяни тут, вони вже тут панують. Перші години після того, як мені повідомили про вторгнення, ми з мамою вийшли на вулицю. І зі сторони Донеччини вже було чути вибухи, зі сторони Енергодару вже було чути вибухи, і зі сторони Криму теж було чути вибухи. І ми опинилися в такому якомусь огненному колі, плюс переживання за дитину, плюс реальний, реальне розуміння того, що на мене може чекати через, по-перше, мого чоловіка, а по-друге, через, ну, такі дуже специфічні мої погляди, тому що ще навіть до повномасштабного вторгнення більшість людей розуміли, що я, ну, трошки не так дивлюсь на світ, як інші. В моменті, коли почалися масові викрадення людей, підвали, допити, я бачу, як їдуть джипи, просто без номерів, з літерою Z на склі, скотчем. І потім по сусідній вулиці починають бігти озброєні. Тому що до того моменту я, я розуміла, що росіяни десь тут, але я, ну, настільки от закрилася в своїй, своїй шкаралупі, отут в дворі, в будинку, я нікуди не ходила і навіть не, не зустрічалася з росіянами. Тобто я розуміла, що десь вони тут є, але особисто я їх не бачила. І тут я бачу таку озброй, озброєну колону цих росіян, які біжать просто дворами, дворами, дворами. І я розумію, що от все, наступна буду я. І ми подалися, ну, там ще була дівчинка з мого села з дитиною, і вона каже, мені страшно самі їхати, давай якось разом. І мама взялася нас самостійно вивезти. Вже в якийсь момент ми навіть впали в вічі, і Яна говорить, Аня, нам треба терміново щось робити, тому що ми звідси не виїдемо взагалі. І ми через групи в Вайбері знайшли волонтера, який вивозив людей не зеленим коридором, а через лінію фронту. Проте він не давав жодних гарантій того, що ми доїдемо неушкоджені, там, живі, будь-які. Але це було єдиним виходом, щоб нам тоді виїхати. І ми дійсно погодились на це. Потім була важка дорога через е- лінію фронту. Також ми потрапили частково під оцю маріупольську фільтрацію Ф С Б. сто двадцять кілометрів ми їхали одинадцять годин. шістнадцять рашистських блокпостів, де дивилися абсолютно всі речі, документи, телефони, там навіть електронну пошту перевіряли.
Ну і та, вже потім ми дісталися України. Спочатку я народила дитину, якийсь час на відновлення. Потім я зрозуміла, що ну, сидіти вдома мені якось трошки нудно і так далі. І вже коли маленький було рочок, мені дали таку можливість, соціальний центр і взагалі пройти навчання бізнесу, спробувати написати бізнес-план, за яким я виграла грант і мала змогу відкрити, ну, за сприяння, знову ж таки, чоловіка, <laughs> мала змогу відкрити свою школу. До повномасштабного вторгнення я працювала в різних школах, репетиторських центрах, де допомагала дітям готуватися до іспитів. І так склалося, що ну, от, я викладала саме українську мову. Ну, і коли постало питання, ну, от, взагалі з приводу своєї справи, я не уявляла себе в якійсь іншій сфері. Sobolятко. Ну, виходячи з мого прізвища, так, довго думала над назвою, хотілося, щоб це було щось таке і унікальне, і щоб це підкреслювало о, таку українську якусь рису. На емблемі там літера «Ї», тобто це така слов'янська літера, якої немає в жодній іншій абетці. Вона є тільки українській і, власне, от це є такою особливістю. Не всі репетитори готові працювати з важкими, важкими в лапках випадками, коли діти ну, от, жили постійно в русифікованому середовищі, в сім'ї вони спілкувалися російською, і тут дуже важ, важливо зрозуміти, що це зовсім інша психологічна складова, до цих дітей треба інший підхід. Не забулити, не якось заакцентувати на тому, що вони цього не знають, а навпаки зацікавити, знову ж таки популяризувати, показати, що це дуже класно. Ну і є частина людей просто, які проживали все життя в російськомовному середовищі, це дорослі люди, яким за певних причин, тобто це і робота, це якась адаптація, от, наприклад, внутрішньо переміщені особи, які приїжджають в Франківськ і яким важко адаптуватися в, ну, в нових якихось умовах, вони стараються, в них не виходить, плюс трапляються люди, які чомусь, коли у людей не виходить, вони починають на цьому, знову ж таки, акцентувати. Вони приходять, ну, в такому вже певному вічі, нам треба, нам треба, і вони думають, що це важко, що це незрозуміло, що це довго. Починається якийсь такий інтерактив, і вони вже просто як, як на свято приходять, ми спілкуємось, ми дружимо, ми ходимо разом в якісь заклади, ми читаємо книги і ділимось своїми враженнями. В школі у мене розгорнувся так званий волонтерський штаб. Тобто, ну, я волонтерю в декількох напрямках, тобто от спільнота Святого Егідія, де я волонтерю, я волонтерю відразу в трьох напрямках. Я допомагаю в роздачах продуктових наборів для внутрішньо переміщених осіб. Друга моя, мій напрямок – це вечері для бідних. Ми готуємо вечері, роздаємо для бідних людей.
разом з іншими волонтерами спільноти. І третій напрямок – це робота з людьми з ментальною інвалідністю. Ми проводимо арт-терапії, прогулянки, якісь екскурсії для таких людей, просто спілкування, тому що, знову ж таки, і серед них є внутрішньо переміщені особи, яким ще важче. Це великий класний досвід для мене. Ну і інший напрямок волонтерської діяльності – це безпосередня допомога війську. Зараз от безпосередньо в школі своїй я розгорнула виробництво сухих душів і охолоджуючих пакетів для хлопців, ну, тому що жара, хлопці отримують теплові удари, охолоджуючі пакети їх частково рятують від цього. Плюс сухі душі – це дуже зручно в умовах польових, окопних і так далі. З моїм таким способом життя постійним, активним, мені важко сидіти на місці, я, я хочу десь, десь знайти своє покликання, щось зробити. Це по-перше. По-друге, в принципі, ну, я вважаю, що немає нічого неможливого. Ти просто бачиш свою ціль. Та, звісно, звісно, проблеми вони є. І я не можу сказати, що це прям було настільки легко, як це е, може здатися. Ні, звісно, це було зовсім нелегко, особливо зважаючи на такі обставини, що, в принципі, відкривати бізнес зараз в Україні – це завжди великий ризик. Бізнес – це завжди ризик, а тут це ризик помножений на два, якщо не більше. І секрету успіху ніякого немає. <laughs> Тобто, ну, це просто якась наснага і впевненість в тому, що в тебе не може не вийти.